Нас бомбили з першого дня, з двадцять п'ятого февраля нас бомбили, і з чотирьох утра. Ми сиділи в основному у підвалі, і мій чоловік вісімнадцятого марта не видержав цього, тому що ми спочатку ховалися в, у квартирі, і після градів е, дом колихало. І ми вирішили у підвал. Опустили, два дня муж побув у підвалі, і він не видержав, в нього серце не видержало, дев'ятнадцятого він помер. Ризикували, или ми живі останемося, или, ну, шанс був у нас, мало було шансу. І ми добігли до дочкиного дому, теж в підвалі там жили, але в них була ще вода. А в нас на третій день, де я живу, там на третій день вже не було ні світла, ні газу, ні води. І потім ми вирішили вже второго апреля їхати вже, тому що вже до такої степені бомбили, що вже рядом дома горіли, дев'ятиэтажки, п'ятиэтажки. Ми це бачили на свої глаза. І ми вже вирішили, тому що, ну, треба спасатися. Потім ми сюди приїхали, і Лілічка, моя дочка, почала тут шукати ж, ну, якусь організацію, і вона натрапила на Людмилу Миколаївну. І ми дуже благодарні Красному Кресту. Тут і кухня є, і спати де є, і ліжко, і, ну, всі условия я, я прихистили, ми дуже вдячні Коломиї.
Тобто прихистили вас, так?